Нема дурних. Купивши пляшку коньяку в крамниці бакалія, звернувся чемно покупець до продавця Мосія. Скажіть, чому це ви мені під носа ткнули пляшку? Ану, візьміть її назад, закутайте в бумажку. Так можна настрій зіпсувати на цілий день людині. Усюди ж пишуть, продавці всміхатися повинні. Мусій скривився. От чудак! Не на таких нарвався. Він, понімаєш, п'є коньяк, а я щоб улибався. Ревнива жінка. Голова уже облазить, а ти іще й досі вгледиш дівку і трясешся, наче на морозі, дорікає чоловіку жінка у крамниці. І сьогодні ти не зводив ока з продавщиці. Продавщиця повернулась, щоб відрізать масла, а ти витріщився на неї, мов баран на ясла. Чоловік говорить: годі, я тебе благаю, та я ж оцю продавщицю як п'ять пальців знаю. Спробуй тільки відвернутись на якусь хвилину, вона тобі моментально зважить половину. Красна ціна. Питається дід Мусій у тітки Федори. Чом зелені на базар несеш помідори? Не біда. Такі, як я, торгувати вміють. Як загну за них ціну, то почервоніють. Куряча гордість. Дві курочки молоді критикують півня. Запишався, наче він соколові рівня. Б'є нас, топче хуліган, не втечеш від нього. Він же бовдуром живе і не зна нічого. Звідки відати йому нерозумній тварі, скільки нині за яйце правлять на базарі. Коктейль. Завітав у наш район містер з Дейлі Мейлі. Есть у вас такой персон, что любит коктейли? Ми сказали, есть персон, звуть його Кіндратом. Він у нас одеколон п'є з денатуратом.
Приманка. Листа пише стара мати: "Здрастуй, любий сину. І живеш ти у достатках, і маєш машину. В тебе дома і на службі стільки є мороки. Не був ти в нас, голубчику, вже чотири роки. Нас тут добре уродили яблука й грушки, ми багато насушили усякої сушки, а у тебе ж кожна овоч і фрукта з базару, а ти ж любив ще змалечку попити узвару. А ще у нас інтересна новина є, синку. Ми недавно на тім тижні закололи свинку. Подумала стара мати і ще дописала: Приїдь, синку, хоч заради свіженького сала. Трапляються синки такі, дівать правду ніде, що як салом не підмажеш, то в гості й не їде. Вечеря. Почалась весна ясна, щедра, тиха, мила. Баба ввечері у сад вікна відчинила. Дід умився, сів за стіл, баба ставить їжу, глечик з кислим молоком і картоплю свіжу. Та картопля, як вогонь, дід очима блиска, стукнув, грюкнув і в вікно полетіла миска. Він був добрий чоловік, та крутий на вдачу. Страву їсти не любив, надто вже гарячу. Жаль картопельки старій, смажила ж на салі, з пересердя вона глек кинула ще далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мека. Ти навіщо у вікно викинула глека? Баба каже: за вікном ясно світять зорі. Я й подумала, що ти їстимеш на дворі. Як Гаврило повечеряв. Осінь, вечір, жовтим листям тротуар покрило. Де б тут сісти та й поїсти, думає Гаврило. А на розі в ресторані музика цигиче. У нас тепло, у нас гарно, завітайте, кличе. Так Гаврило й опинився в теплім ресторані. Сів до столу, витяг з торби пляшку й дві тарані, випив пиво, їсть тараню, запивав водою.
Кельнер збоку поглядає, трясе бородою. Підійшли офіціантки повні та рум'яні. Їсти, кажуть, принесене нізя в ресторані. В ресторані замовляти по меню годиться. Можна й так, сказав Гаврило. А є у вас птиця? Яка птиця? Та хоч рябчик. Е, рябчика немає, а бекаси? В нас бекасів зовсім не буває. Що ж я можу замовляти, як немає птиці? Є у нас на кухні гуска, хваляться дівиці. Гуска є, зрадів Гаврило. Все на місце стало. Принесіть мені пір'їну, щось в зубах застряло. Слонячий раціон. Тихо бродить зоопарком сторож Филимон, там, де поруч розмістились бегемот і слон. Над слоном висить табличка, що розповіда, скільки він продуктів різних за добу з'їда, скільки сіна і картоплі, дерті, буряків, моркви, клюкви, солі, крейди, редьки й огірків, особливо дуже чітко виведено там, що з'їдав він апельсинів десять кілограм. І спитала Филимона дама молода, то він стільки апельсинів за добу з'їда? Ви повірите, це важко уявити нам. Ну невже він з'їсти може десять кілограм? Сторож мовив, слон до фруктів має сильну страсть. Ого-го! Він з'їсти може, та хто йому дасть? Кошмарний сон. Хворий лікареві каже, дурниця така, мені снилась, ніби з'їв я з пір'ям гусака. Лікар щиро співчуває, справді, це біда. З перепою може снитись всяка юренда. Так то так, промовив хворий, все це знаю я. А куди ж тоді поділась подушка моя? Розтирання. Приплентався до лікаря товстенний дядило. Десь зітхає, простудився, сильно прикрутило. Отут мені в кінці спини то смика, то штрика. Лікар каже, це не страшно, біда невелика. І у мене від простуди теж таке буває. Мені жінка хворе місце спиртом розтирає.
Спирт поможе, зрадів хворий, то штука відома. А коли супругу вашу застать можна дома? Прищ. Стогне хворий. Позавчора я заснув на сіні, а тепер нога у мене аж пече в коліні. Прищ схопився під коліном, і тому боюся, воспаління як піде, без ноги лишуся. Лікар ногу обдивився, кожну жилку лапав, молоточком невеличким по коліну ляпав, помив руки. В лікарів це звичай професійний. Ну так ось, за вашу ногу, каже, я спокійний. Вам дарма уява ваша ужаси малює. Прищ мене, сказать по правді, зовсім не хвилює. Хворий гірко посміхнувся. Це пойнятне діло, і мене б не хвилювало, якби вам боліло. Невроз. Не пішов чоловік на роботу вранці, гріє спину й лівий бік, лігши на лежанці. Де ти там? Іди сюди, кличе він дружину. Розтирання зроби, плюнувши на спину. Люди кажуть, як болить від неврозу спина, помагай зміїний яд або женська слина. Лікування димом. Сказав лікар недужому, нехороше діло, у вас лице, голубчику, зовсім пожовтіло. На прогулянки виходьте в скверики і парки, а на день курити раджу тільки три цигарки. Через тиждень прийшов хворий, лице аж зелене. Болить, каже, від куріння голова у мене. Ну, на що ви прописали ту страшну заразу? Я до вашого наказу не курив ні разу. Піймав облизня. Зайшли разом до лікаря величава тітка і дівулька-хохотулька, гарна, наче квітка. Лікар звично окуляри поправля на лобі. Роздягайтесь, мовить чемно, молодій особі. Та не вона, а я хвора, це я, її мати. То прошу вас, каже лікар, язик показати.